Всім поціновувачам якісного електроінструмента доброго дня! Сьогодні у нас на огляді новинка 2025 року кутова шліфувальна машина GWS 18V8. Ця кутова шліфувальна машина працює на акумуляторах 18 вольт компакт або ProCore, має компактний корпус та безщітковий двигун. GWS 18V8 працює на дисках 125 мм та кількість обертів холостого ходу дорівнює 11 тисяч. Також кутові шліфувальної машини передбачено дві захисні функції: функція Restart Protection та функція Kickback Control, яка захищає оператора під час заклинювання диску в обробляємому матеріалі. Також в кутовій шліфувальної машини для зручності використання є кожух з швидкою зміною положення без використання додаткової оснастки. Це був короткий огляд і технічні характеристики новинки 2025 року кутової шліфувальної машини GWS 18V8. А ми бажаємо всім гарного дня і гарних робіт. Всім па-па!